Чотири острови, чотири настрої, де кожен острів немов окрема історія. Ліпарі – живий і насичений, з ароматом моря та вулканічного каменю. Саліна – зелений оазис спокою, виноградників і каперсів. Панарея – маленька, елегантна і майже безлюдна, ніби створена для тиші. І нарешті Стромболі – дика енергія вогню, що не спить. Це не просто подорож. Це емоції, які залишаться з вами назавжди. Приготуйтеся до подорожі в світ затишних вуличок, старовинних фортець і неймовірних краєвидів. Це Ліпарі, і ми розпочинаємо. Ми на Еолійських островах, і це справжня пригода. Після захопливої мандрівки островом Вулкано, де земля дихає гарячим димом, а краєвиди вражають дикою красою, ми прибули на Ліпарі, серце цього унікального архіпелагу. Ліпарія – це чарівний острів, який є найбільшим серед Еолійських островів. Він славиться своїми вулканічними пейзажами, кристально чистим морем та атмосферою спокою. Тут можна прогулятися вузькими вуличками старого міста, насолоджуючись видом на гавань та мальовничі будинки, вкриті квітами. Острів має багатий культурний спадок і безліч археологічних пам'яток, але його справжня краса в природі. Вулканічні пляжі з темним піском і прозоре море створюють неповторну атмосферу. Це не лише природні чудеса, а й місце, де зустрічаються культура, гастрономія, історія і відпочинок. Ви можете забути про все на світі і просто насолоджуватися моментами. Всі на своїх місцях, ми вже наближаємося до чудового острова Ліпарі. Сьогодні ми будемо досліджувати цю перлину Середземномор'я, її чарівні пляжі, стародавні вулички і чудові краєвиди. Атмосфера на борту неймовірно приємна, всі з нетерпінням чекають на те, що попереду. Позаду море, попереду ті земля, яка ще кілька годин тому була лише точкою на карті. Вже можна побачити фортецю Ліпарі, Кастело ди Ліпарі, яка була збудована ще греками, а згодом перебудована норманами та арабами. Прогулянки по цьому місту дають можливість зануритися в атмосферу середньовіччя, що гармонійно поєднується з сучасною італійською архітектурою. А тим часом в нас плавання екстремальне, трохи нас гойдало на хвилях, але ми сміливо йшли до своєї цілі. Для нас це вже не вперше, тому всі готові до такої подорожі, але це свого роду і є адреналін.
Припливли! І всі в передчутті нових відкриттів. Острів з кожним кроком відкриває свої секрети, а атмосфера тут просто неймовірна. Все під контролем. Ми націлені на ідеальне швартування. Підходити до цього чудового острова – це справжня пригода, і нас чекають нові враження. Зловили таксі і, ну що ж, ми як шпроти в консерві, тісно, але весело. двадцять євро, п'ять хвилин їзди і погнали. Місця мало, але настрій супер. Це частина подорожі, маленькі незручності, які роблять поїздку ще веселішою.
Scampanianna pettuleta, come nu guappo pe te fa guardà.
Після поїздки в таксі вирішили – досить! Беремо скутери і досліджуємо Ліпарі на повній свободі.
How much scooter? За день? Trenta for whole day? Seven o'clock, yeah?
Щоб орендувати скутер на цілий день, потрібно заплатити тридцять євро. І це ідеальний варіант для подорожі островом. За ці гроші ми отримуємо свободу руху, море вражень і можливість побачити Ліпарі з найкращих ракурсів. Не всі сіли на скутера, а обрали інший транспорт, особливий, напевно, хотіли згадати молодість.
Sta niente fa, ok napulitan, tu fa l'american, tu fa l'american.
Тут, коротше, мон- м- мотоклуб наш такий, е, ревущий мотор, коротше.
Але десь вода, яка три кольори має.
Це пробита труба. <laughs>
Пущене колесо.
Спущене колесо. Спущене колесо.
У нас бібібалка не працює.
Та.
Як ти? А ти добре, ну що?
Та, та. по- Ні, а їхній клуб, це по- поломана бібібалка. <laughs>
І ця Віра.
Бібіка, бібібалка не працює. Ось все. Ось такий наш клуб. Де ми є, де ми знаходимося, яка красота.
Ми знаходимося, ти написав, де ми? На, о, на Ліпарі. Ліпарійські острови. Острів Ліпарі.
Острів Ліпарі. Це...
Так? Ліпарі? Сицилия.
Далі пливемо на острів Саліна, найзеленіший серед еолійських. Вулканічні вершини, тераси з виноградом, спокійні бухти і дух справжньої Італії. Тут не поспішають, тут живуть у гармонії з морем, сонцем і вином. Острів, де природа і тиша створили свій власний ритм життя. Це другий за розміром, але перший за духом серед Еолійських островів. Острів, що не прагне вражати, він просто є. І цього достатньо, щоб закохатись. Де білосніжні будинки з синіми вікнами, тінь оливкових дерев, старі лавки біля моря. Сюди прибувають не для галасливих курортів, а щоб почути себе. Ми йдемо вулицями, де кожен крок, як кадр з італійського кіно. Попереду зелені схили, вкриті виноградниками. Саме тут народжується знамените вино Мальвазія ді Саліна. Солодке, ароматне, як сам острів. Поля оточені кам'яними мурами, лаванда, інжир і лимони – усе це створює ароматну мозаїку літа. Це не просто подорож, це повернення до чогось справжнього, до простоти, до краси, яка не кричить, а шепоче. На Саліні не потрібен Wi-Fi, бо тут ловиться щось більше – спокій, радість, присутність. Цей острів про життя без поспіху, про світанки з кавою на терасі, про вечори з келихом вина під зорями, про людей, які вітають тебе не як туриста, а як гостя. І хочеться залишитись тут ще трохи, а потім ще. Саліна – це Італія без фільтрів, і ми щасливі, що можемо поділитися з вами її історією. Це була не просто подорож островом, це була зустріч з тим, що справжнє. І заради таких моментів варто плисти далі.
Tempo lontano, vecchia moneta, in ogni Oh dolce vita, oh gioco sottile, ogni sorriso vale più di un mille. Stringi la mano, balliamo nel blu, ricchezze del tempo, è tutto un virtù. Mm.
Пливучи між островами, ми відчували, як кожен момент приносить нові враження. Ви можете спробувати свіжу рибу, тільки що виловлену з моря. Після того, як риболовний човен наближається, рибалка з усмішкою пропонує вам найкраще, що є в цій частині Тіренського моря.
Дорадо, yes, please. Sea bass дорадо.
Вони нам зважили і зразу почистили рибу, роблячи це з такою майстерністю, що навіть не було жодного сумніву. Вони роблять це щодня. Рибалка з посмішкою на обличчі легко й швидко обробляв рибу, відразу готуючи її до приготування. Це була не просто покупка, це була справжня зустріч із місцевою традицією, де кожен крок має свою цінність. Чайки одразу тут, як тільки ми почали спостерігати за процесом, кружляли над човном, періодично злітаючи в небо та низько спускаючись, шукаючи будь-яку можливість для здобичі. Їхні крики лунали над водою, створюючи ідеальний фон для цієї морської сцени.
Nessuno lo reclama.
А ну дай подивимося на дораду яке.
Ану.
Так, дивіться, щоб нам чайки не вкрали. Чайка не вирвала.
Риба така, голова страшна.
Це не фотка, я, я відео знімаю.
Дивіться, guys.
Як Рома ловив.
От як ми били.
Все, люкс.
Ні, це не та дорада.
Така жирненька така.
Це не інша, та була плескатніша.
Ага. Диви, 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 диви.
Ні, це не баракуда, це маракуя.
Диви, які ці. Дивися, сорок другий рік мені вже пішов. сорок... сорок другий рік мені пішов, і дівчата нас балують, коротше, ухою.
Так. І хлібом домашнім.
І хлібом домашнім.
З е, свіжо зловленої щуки.
Так, морської щуки. Так, ти бачиш, які в неї зуби? Капець.
Ням-ням.
А далі на нас чекає справжня перлина серед Еолійських островів. Вона найменша з населених, але відома своєю неймовірною красою. Панарея – це острів Міраж, що з'являється на горизонті як мрія про тишу, простоту і довершену красу. Він ніби зітканий із світла, морського бризу і ніжного шуму хвиль. Тут панує інший ритм життя – повільний, спокійний, розкішно простий. Кам'яні вулички, що в'ються між білими стінами будинків, квіти, які переливаються кольорами на тлі яскравого неба, і синє-синє море, яке завжди поруч. Тут немає буйства зелені чи тропічної розкоші, але кожен камінь, кожен кущ, кожна лінія горизонту створює гармонію, яка заспокоює і надихає. Панарея – острів без суєти, де краса в мовчанні, а враження в тиші. Це не просто локація, це стиль життя. Це втеча в ідеальний світ, де хочеться залишитися надовго. Нам тут справді сподобалось. Хоча пробули ми лиш день, а в пам'яті залишиться надовго. Панарея – маленький острів, але залишив велике враження. Тиша, природа, прозора вода, тільки море, вітер, сонце і спокій. Місце, де серце відпочиває, а думки стають легкими. Після прогулянки вирішили і поплавати. Перед такою водою важко встояти, хоча вона і не дуже тепла була, але це нам не мішало. А хто вагався, то їм допомогли відчути цю насолоду.
Що, Леночка, кажуть, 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 жара страшна.
Давай, залазь.
<laughs> Стромболі – це острів, який не забувається. Дикий, вогняний, живий, він не схожий ні на що інше. Тут земля дихає, і ти відчуваєш це кожною клітиною. Вдень – чорний пісок, скелі, море, а вночі – червоне серце вулкана, яке спалахує в темряві. Це місце, як фінальний акорд подорожі. Наче Всесвіт нагадує, все минає, але є щось, що залишається в тобі назавжди. Ми підіймались на вершину кратера. Дорога важка, тиша густа. Але коли ти стоїш на горі, перед тобою відкривається щось більше, ніж просто краєвид. Повне відео з усіма моментами, враженнями та виверженням уже на каналі Стромболі «Подих вулкана». Переходь і дивись.
Італія у самому серці Тірнського моря. Протягом тисячоліть він не зупиняє дихання. Велич, краса і небезпека, а все це в одному місці.
Ми побували на цих островах – Ліпарі, Саліні, Панареї, Стромболі. І кожен із них залишив щось своє в серці. Ми гуляли старими вуличками, досліджували невідомі стежки, смакували місцеві аромати й кольори, знайомились з природою, з людьми, з собою. Ми плавали у прозорій, мов скло воді, дивились, як сонце сідає за горизонт, і слухали тишу, якої так не вистачає у звичному світі. Це був не просто відпочинок, це був час, наповнений відчуттями, теплий, неспішний, справжній. І хоча подорож завершується, ми забираємо з собою головне – той внутрішній стан, що дарують справжні миті. Це моменти, коли ти розумієш, що немає нічого важливішого, ніж бути тут, зараз. І ось цей стан ми будемо нести з собою завжди.
But hate will always grow. There's a beauty in the way you
Подорожуйте, відкривайте нове, дивіться на світ ширше. Кожна поїздка – це не просто зміна місця, це зміна всередині. Те, що ми бачимо, відчуваємо, переживаємо, формує нас. Мандруючи, ми стаємо глибшими, спокійнішими, вільнішими. Подорож – це завжди розвиток і завжди нагадування – життя прекрасне. Не зупиняйтесь, вдосконалюйтесь, шукайте, пробуйте, живіть, бо саме у русі ми справжні.
Something real. Oh, that anger so Concealed, still you're lost in how to feel.
Дякуємо, що дивились. Якщо сподобалось, підписуйтесь і побачимось у наступній подорожі.
Oh, that's severed wrong. The pieces feel so cold. Oh, all the tears won't bring it back to life. But hate will always grow.